Як заробити на крипті з капіталом десять тисяч доларів плюс? Я вам розкажу про декілька прибуткових способів, але в другій частині відео. Зараз давайте поговоримо взагалі, наскільки важливий капітал, коли ви приходите, тільки приходите на криптовалютний ринок. Я в крипті вже більше п'яти років і бачив людей з капіталом як і сто доларів, так і тисячу доларів, так і більше ста тисяч доларів. І повірте, будь-яка сума втрачається буквально за секунду, якщо ви робите ці базові помилки на старті. Перше, торгуєте без стратегії, а друге, це торгівля емоційна, що в принципі випливає із першого, і будь-які кошти зливаються одразу. Тому капітал на старті взагалі не важливий. Візьміть сто доларів, спробуйте їх збільшити в два рази, тільки після цього збільшуйте цей капітал. В моєму новому відео про пасивний заробіток на крипті, яке нещодавно вийшло на YouTube каналі, я розказав про три основні способи. Найцікавіше, як на мене, останній спосіб – це управління капіталом, сервіс, де ми допомагаємо вам збільшувати ваш капітал за відсоток від прибутку, всі кошти залишаються на вашому рахунку. Ми маємо вже приблизно більше п'ятдесяти клієнтів, і якщо вас зацікавила ця пропозиція, то можете написати в особисті мені слово управління, я вам надішлю контакти команди.